Коли я закінчив факультет міжнародних відносин і міжнародного права Київського університету, там була одна дорога. Або тим, хто не має блата, а я до таких відношусь, це лектор товариства знання, навіть якщо ти поступив, як я, в аспірантуру і готував кандидатську дисертацію. Або йти на кафедру научного комунізму і дурити людей. Ми вирвались і пішли іншим шляхом. Ми почали створювати приватну компанію, яка потім отримала назву як «Рошен». Це інновація. І ніхто раніше такого не робив. І мені дуже-дуже приємно, мене тішить, що коли було проведено у всьому світі опитування, який бренд український є найбільший відомий в світі, номер один є бренд «Рошен». І ми тут зібралися не для того, щоб похвастатися, а ми тут зібралися для того, щоб навчити, поділитися досвідом.